Одна з таких соціальних програм, які, яку можуть автоматично скоротити внаслідок провальної роботи суперкомітету, це програма харчової допомоги бідним. На сьогоднішній день родина з двох осіб в середньому отримує у вигляді талонів на харчі трохи більше тридцяти доларів на тиждень, що і так зовсім небагато. Група лідерів єврейської, християнської та мусульманської громади у Вашингтоні вирішили перевірити, що можна купити на ці гроші у звичайному супермаркеті. У такий спосіб вони виступили з протестом проти намірів американського уряду скоротити продовольчу допомогу для десятків мільйонів американців. Рабин Стів Гутов одними рядами супермаркету, імам іншими. Утім, священнику потрібна була допомога в обрахунках.
Чотири штуки за п'ять доларів. Тобто за дві штуки платиш два з половиною долари, правильно?
Але на все про все вони мають витратити не більше тридцяти одного з половиною долара. Саме стільки в середньому у межах харчової програми американський уряд сьогодні надає бідним. Найбільше цю програму допомоги знають за назвою «талони на харчі». Їх дають тим родинам, яким не вистачає грошей навіть на продукти. Але скільки таких американців?
Forty-eight million of us.
Нас таких сорок вісім мільйонів. Це не сорок вісім тисяч і навіть не чотириста вісімдесят вісім тисяч. Це сорок вісім мільйонів, які щодня не доїдають.
На виділені кошти треба купити їжі, щоб вистачило на тиждень. Тож духовні лідери закликають і інших американців теж виступити проти скорочення бюджету на допомогу тим, хто не доїдає. З часу рецесії дві тисячі восьмого року кількість бідних, які приєдналися до програми, зросла на шістдесят відсотків. Критики кажуть, що програма не допомагає зменшити кількість голодних. Кеннон Пек Чемберлін свого часу жила за рахунок талонів на харчі. За її словами, Америка сьогодні стоїть перед вибором.
Чи ми будемо нацією, яка має співчуття, до чого закликає нас Господь, чи нацією жадібності?
Але рабин Гутов говорить, що бідність не є пріоритетним питанням для політиків.
Вони багато говорять про те, як допомогти середньому класу, але не думають про бідних.
Sovereign and merciful Creator, giver of life.
Утім, він каже, що допомога бідним відіграє настільки важливу роль в релігійних законах, що ці лідери не мали іншого вибору, як стати на захист програми допомоги голодуючим.